Звук виключено. Сьогодні вранці десь о 8 годині була здійснена чергова атака Російської Федерації шахедами і було влучання в п'ятиповерхову будинку в кришу. Дякуючи, що ніхто сильно не постраждав, було травмовано жінку 82 роки, яка госпіталізована, стан її легкий, і чоловік 62 роки, медична допомога вся надана, зараз він лікується амбулаторно вдома. ДСНС ще працює на місці, тому що було влучання в під'їзд, всі сходинки обвалилися, людей евакуйовано з квартир, ці 7 людей було за допомогою ДСНС з квартир витягнуто на подвір'я. Зараз їхньому життю нічого не загрожує, але роботи ще тривають.